Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас дев'яте одинадцяте дві тисячі двадцять першого року. Я знімаю для вас відео віршика англійського Humpty Dumpty. Був такий дуже неслухняний чоловічок Humpty Dumpty, який, ну, по-українськи це перекладається «Шалтай-болтай». Тобто він нікого не слухався, він був дуже свавільний. Якщо перевернути, подивіться, от я переверну малюночок, подивіться, який він був. Подивіться, оцей чоловічок, подивіться. Це чоловічок яйце. Батьки йому купили гарний костюмчик, туфельки, носочки, краватка в нього, подивіться, яка гарна тут є, галстучок такий. Вот. Але подивіться, який він м- товстий, по-перше, свавільний, подивіться на ці губи, уперти. Він звик робити тільки те, що він хоче. Він нікого не слухав. Хампті Дампті дуже любив сидіти на стіні недобудованого будинку. І про нього є віршик. Humpty Dumpty sat on a wall. Хампті Дампті, Шалтай-болтай, сидів на стіні. Humpty Dumpty had a great fall. Хампті Дампті мав велике падіння. All the king's horses, усі королівські коні, and all the king's men, і всі королівські люди, couldn't put Humpty together again. Couldn't, не могли, put, покласти, Humpty, Шалтая, together, разом, again, знову. Тобто він, цей чоловічок, нікого не слухався. Він робив те, що він хоче. Він був свавільний, неслухняний, ні тата, ні маму він не слухав. Дідуся і бабусю теж не слухав, робив те, що він хоче. І йому казали, не сиди на стіні, шалтай-болтай, тому що ти впадеш. Він вважав, що з ним це не трапиться. Але це з ним трапилося, він упав і, подивіться, розбив голівку, і все, людини нема, чоловічка нема. Це віршик попередження для хлопчиків і дівчаток, щоб вони розуміли, коли тато і мама щось кажуть, воно є важливе, вони оберігають ваше життя. Ви зрозуміли? Вони бережуть вас від непотрібних, неприємних ситуацій. Тому оцей віршик Хампті Дампті для діток, щоб вони розуміли, що, що можна робити, а що не можна. А тепер давайте зі мною разом скажемо ще раз цей віршик. Humpty Dumpty sat on a wall. Ще раз, дітки. Humpty Dumpty sat on a wall.
Хампті Дампті сидів на стіні. Шалтай-Болтай сидів на стіні. Humpty Dumpty had a great fall. Повторюємо ще раз. Humpty Dumpty had a great fall. Шалтай-Болтай мав велике падіння. All the king's horses. All the king's horses. Усі королівські коні. And all the king's men. And all the king's men. І всі королівські люди. Couldn't put Humpty together again. Couldn't put Humpty together again. Не могли покласти Шалтая разом знову. Тобто зібрати докупи вони його вже не змогли. Діти, оце дуже гарний віршик, запам'ятайте його. А тепер давайте ми його ще раз прочитаємо, проговоримо без перекладу. Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Діточки, я вам вдячна. Ви послухали цей урок, він вас чомусь навчив. I say to you goodbye.